Они тут черти ебаные живут. Еще вон все.
Шпроти? Шпроти?
Шпроти. Все тут у них, да. Козлы ебаные. Кровати еще в целлофане. Бункер во какой. И окоп, ебать в рот. Метра три глубиной, но это завтра.
Курки.
Курки. Жратвы тут, сука. Всякой разной. А мы там сидим в турынточках под землей, ебать его в рот. А тут я народ живет. Даже ананасы пи***асы жрут. Ну-ка покажи, Боб.
А как ананас написано?
Ой, да, ананасы. Шлёты, сука.
Шматочками.
Шматочками ананасы у них. Мы тут банку тушенки на сутки, а они тут ананасы.
Они нам бонус оставили.
Всім привіт, друзі! Русські ваньки так радіють знайденому на Донеччині залізному укріпленню З С У, наче вперше отримали від баті урочистий стопарь горілки на день народження. Ну що, дурники, смачні ананаси? Жуйте, жуйте, хоч подавіться. Бо цілком ймовірно, це остання банка ананасів у вашому нікчемному житті. Ну а ми починаємо наш геть не останній і точно дуже свіженький вечір. Погнали! Час карати. Дуже хочу розповісти вам, друзі, як стрімко перевзувається після падіння режиму Башара Асада в Сирії. Але навіть у цієї генеральної репетиції путінського кінця є доволі гідний конкурент. На арену цього тижня виліз підкорювач українських вовчиць та німецьких балконів Олег Винник. Ще наприкінці літа він дуже щедро донатив нашим захисникам свіже повітря.
Зараз стою на балконі, і в нас вітряно, прохолодно, а навіть зараз робиться вже й холодно. Хочу передати вам ковток свіжого повітря, особливо нашим захисникам, нашим захисницям, вперед до перемоги.
Виннику тоді, звісно, прилетіло в коментах, згадали і про його старі філософські роздуми, про не наш Крим, і про зникнення з України після початку Великої війни. Але ж не все так просто, Олег. Він нарешті зібрався і організовує концерт у Варшаві. Навіть сайт собі зробив. Але чомусь із польським доменом. Це як зрозуміти? Олег, додому вже зась? То всім вовчицям тепер що? Витирати помаду і надягати спортивки?
Привіт, мої любі! Нарешті настав той довгоочікуваний момент, де ми можемо наживо зустрітися. двадцять першого грудня в місті Варшава, в концертному залі Стодола. Чекаю на вас з нетерпінням і люблю безмежно.
До зустрічі.
Люди ось знову обурюються, що Олег говорить лише про концерти, ані слова про Україну, ані про хоч ну якусь благодійність. Але якщо відкрити його новий сайт, то виявляється, що частина грошей з концерту йде до Вовчиці. Сподіваюся, що не якісь окремі фанатці, а саме так, як там і пишуть, у благодійний фонд Вовчиця. Так що, може, й зарано всі на Олега нападають. Подивимось.
Як ти собі відповідаєш, чому ти не на фронті?
Дуже просто. У мене свій фронт.
А у кого вже немає ніякого фронту? Правильно, це у Башара Асада, старого путінського дружочка і сирійського диктатора за сумісництвом. Ось так він правив країною майже двадцять п'ять років. І все, казуці кінець. Режим розсипався менше, ніж за два тижні. І тепер навіть пропагандон Кісільов, ось саме той, що обіцяв всіх в ядерний пепел, він тепер дуже хуткенько змінює тексти. Вдень говорили про бойовиків терористів, а вже ввечері оп, і про поважну збройну опозицію.
Начнем, однако, с Сирии. Сегодня и сам Дамаск под ударами боевиков террористической группировки Хаят Тахрир Аш-Шам, ранее ячейка Аль-Каиды, пал. Радикальные перемены в Сирии. Не только города Алеппо и Хама, но сегодня и сам Дамаск под ударами вооруженной оппозиции пал.
Невдобно і на інших російських телеефірах. Голубой огоньок пропагандистів тепер підозріло пахтить лайном.
Оказывается, мы ничего не обещали. Нет, теперь сами, сами, знаете, спасибо за войну, за участие, все, всем спасибо, война окончена. Сами назначают правителей, как могут. В решающий момент точно так же соберутся и скажут, а мы вам ничего не обещали.
Найкращий момент, що Скабєєва і вся ця братія сичать у бік сирійських урядових військ. Блін, це просто умора. А ось про втечу російського контингенту чомусь геть забули. М? Почему, Оля?
Все абсолютно рассуждают на тему того, что пришлось скрытно бежать. А скрытно бегут когда? Когда ничего не получилось. Свалили втихую, а теперь дома сидят, у них все хорошо. Конечно, именно так ведут себя победители. Не вышло не потому, что мы не смогли, а потому что страна такая идиотская, не серчать.
Ви просто уявіть, друзі, як у певний момент вся ця Кісільово-Соловйовщина почне так само розповідати про Путіна та російську армію. Я ось дуже чітко це бачу. Їм навіть тексти міняти не доведеться. Дуже все підходить. Лишилося тільки сигнал дати. Блін, реально якісь пси. О, гірше, пси розумніше за цих гадюк.
Ну, конечно, это провал. Конечно, это эпический провал. Почему они не уничтожили, не взорвали военную технику? Почему не сожгли груды винтовок, которые там остались?
Так быстро бежали в результате победы, что кое-что побросали?
Вы чего там делали, спрашивается? Создавали проблемы будущей России, этой катастрофы, которой привела авантюра. Давайте называть вещи своими именами.
Хм, так ми лише за. Давайте все називати своїми іменами. Режим Асада – це така собі близькосхідна мініатюра путінщини. Тому скабєївські експерти можуть і присісти Так на кілька десятків рочків. Якщо раптом втомлений ФСБшник під час моніторингу їхніх новостей вирішить, що це вони про кремлівських дідів говорять, а не про сирійців.
Я удивилась, насколько гнилым оказался режим, который мы выстроили. Коррупция пронизала его до самого низа. Разложение трупа – это хорошо, да?
У вас все хорошо. Там людей сейчас вешать будут, это хорошо?
И эти черви из этого зловонного трупа наконец вырываются наружу.
А знаєте, який ще трупний хробак виліз назовні під сирійську історію? Це тупа п*** Юлія Навальна. Всі ми не раз бачили, як Захід робить, м- яке б слово підібрати, дурнуваті, блін, коротше, робить дивні кроки. Іноді здається, що головна проблема Заходу не війна в Україні, а питання, яку опозицію в Росії підтримувати. Бо ж як це так? Наче є диктаторський режим, але немає опозиції. Такого ж не буває. Треба обов'язково когось знайти. Ну, такого хорошого руського. Ну, ось тепер убієнна вдовушка всюди з'являється як за розкладом. Як не про смерть чоловіка на ток-шоу пожартує, так в номінанти на людину року за версією журналу «Тайм» потрапить. І що нам ця людина хоче розповісти? А давайте почитаємо її твіттер, друзі. Ось вона пише англійською, що диктатура Асада впала, корупція та військові злочини – це був його фірмовий стиль. Путін витратив мільярди та роки на Сирію, але всі диктатори однакові. Бла-бла-бла-бла. І тут поруч Юлія заряджає допис російською мовою. Що ми в ньому бачимо, друзі? Путин годами заваливал Асада деньгами, которые а, доставал из наших с вами карманов. Ради шикарной жизни Асада российские налогоплательщики платили деньги. Ради шикарной жизни Асадов погибали российские военные. Такого не должно происходить никогда. <laughs> Що, Юля, жаль мальчиков, да? Никогда не должно происходить, га? А що ж тоді ваші російські воєнні робили в Сирії? Може, нагадати тобі? Це раптом цілком випадково не вони катували місцевих, так що Фредді Крюгер та всі частини кіно «Пила» могли би позаздрити. Може, це російські воєнні створили після Сирії культ вагнерівців і не запровадили ледь неофіційний термін «кувалдіровка». Про це, Юлінька, не хочеш розповісти, а? Блін, це треш. Людина року. Тьфу.
Мальчик, водочки нам принеси, мы домой летим.
Але, come on, друзі, що хотіти від Навальної, якщо вона просто ще одна представниця болотної країни? І поки Ердоган крутить Сирію у Путіна перед носом, як справжній турецький продавець морозива, москвичі дізналися, що саме до них тепер втік диктатор Асад і його родина. І отже, на Росії тепер є цілих три легітимних президенти. Вони що там, заповідник роблять чи що? Ми ж не проти, але треба дуже висока бетонна огорожа. Подумайте над цим перед сном.
Наверное, он ищет для себя каких-то более безопасных э, условий. И это нормально, когда человек хочет э, какой-то безопасности.
Ну, звісно, ищет. Так і Путін колись буде іскать. Не факт, що знайде, до речі.
Если наше государство приняло такое решение, наверное, оно было правильным. Я доверяю мнению наших политиков.
Ось одразу видно типову москвічку. Що там як? Неважно. Бо що? Бо правильно. Довіряю політикам.
Просто у человека не было другого выхода, и он бы, наверное, плохо закончил, если бы остался в стране. Видимо, не было единомышленников, какой-то поддержки в его лице.
Дивно, не було підтримки? А як же ж так? Там в Сирії, між іншим, кілька років тому президентські вибори були. І за Асада проголосували понад хм, дев'яносто п'ять відсотків населення. Щось мені це нагадує. Ну нічого, може, росіяни самі якось е, згадають.
Поэтому ему оставалось только бежать, иначе его бы ждала судьба Каддафи, которого очень жестоко убили.
Таке буває. От коли дуже довго хочеш посадити на пляшку весь народ, він в якийсь момент е, може це зробити і з тобою. І пляшка ще не найгірший сценарій, бо може бути і брудна швабра, наприклад.
Ну, у меня такое ощущение, что это специально подготовленная операция, которая, наверное, поэтапно планировалась э, не один год. И э, думаю, что наши партнеры из США в этом очень хорошо поучаствовали.
Ну, я щиро обурена. А де ж довга рука Києва? Чому ніхто із кацапів не говорить про спецслужби і особисте втручання Кирила Буданова? Ми не допрацьовуємо, панове.
Ничего хорошего по этому поводу я не думаю. Вот если коротко.
От жіночка молодець, одразу до справи, нічого хорошого.
Всего хорошего. Русские идут домой.
Но, если честно, мне немножко на это. <laughs> Ну, правда, Сирия, не Сирия. Ну, ладно, хорошо. У нас Москва большая, всех примет. А это правда?
Максимально типовий росіянин. Що там? Де там? А, його. Головне, що я за наших, за своїх. Бо я ж на Росії, не будеш тут за своїх, можуть початися проблемки.
Слушай, ну все, что делает моя страна, это правильно. Ну вот я не могу как-то это комментировать по-другому, потому что, ну, я согласен со всем. Со всем абсолютно, потому что я здесь живу.
Мы освобождали Пальмиру, там наши вагнеровцы с Пригожиным были. По-моему, это его слова, что мы вот вам два раза ее освободили, третьего, мол, уже не будет.
Звісно ж, не буде. Ви ж розхарили літак із Пригожиним. Немає кому тепер кувалдою махати. Всьо, прилетів дядя Женя. Та й Росія прилетіла. Там посипалися, тут розвалилися, тут хотіли, але не змогли. Там і не могли, і не хотіли. Єдиний чесний коментар маємо лише від коняки Лаврова. От Винятково базочка. Послухайте.
Мы уже неоднократно говорили, что на Украине мы только лишь защищаем русскоязычное население. Если мы при этом разносим кабами целый город, то значит, русскоязычное население погибло за родину. И это, безусловно, героическая смерть, о которой мечтает каждый житель Украины, который втихушку топит за Путина. Конечно, существует риск, что украинцам будет оказана такая помощь, что нам придется, как из Сирии, молча у***ывать, типа ни и не было. Но тогда и сама Россия превратится в затасканную маромойку, которую будут по очереди сношать Китай и Индия.
Mister Lavrov, thank you very much.
Thank you.
І якщо ви хочете, щоб Лавров якнайшвидше так заговорив не лише на діпфейках від бази це Х'юстон, <laughs> але й на справжніх зустрічах О Б С Є, терміново підпишіться на наш канал. Ми бачимо, що частина із вас забуває підписатися на вечір, але це мерзость. Тому обов'язково підпишіться, перевірю особисто. Ну і в описі до цього відео наш Патреон. Допомагайте чесній журналістиці.